Сергію Петровичу, вітаю вас.
Добрий день.
В нас сьогодні така досить незвична тема – це грудне вигодовування та алкоголь. Всі знають, що грудне вигодовування – це найкраще для дитини певного віку. А для мами, яка годує, зараз не існує якихось спеціальних дієт. І навіть одна-дві чашечки кави на день не принесуть шкоди малюкові. Але все в розумній кількості. А от що відносно алкоголю? Давайте дамо поради мамам з позицій сучасних рекомендацій.
Так, по-перше, треба розуміти, що алкоголь потрапляє у грудне молоко. Кількість алкоголю в грудному молоці практично таке саме, як і кількість алкоголю в крові матері. А сам по собі алкоголь дуже небезпечний для дитини, для її здоров'я, для розвитку.
А давайте наведемо конкретні факти, в чому полягає небезпека алкоголю для дитини.
Ну, перш за все, може бути сонливість дитини, дитини грудного віку. Але що найбільш важливе, це мозок немовля. І його нервова система розвивається, алкоголь може призвести до порушення цього процесу. Може бути уповільнення росту, набору маси тіла дитини. Є підвищений ризик так званого синдрому раптової дитячої смерті. І, до речі, для мами надмірне вживання алкоголю може зменшити кількість її молока.
І при цьому має особливе значення вік дитини, те, що вона до року.
Без сумніву. В цьому віці печінка дитини не здатна ефективно переробляти алкоголь. Токсичні речовини залишаються в організмі довше.
Сергій Петрович, але, мабуть, багато чого залежить і від дози.
Ну, треба сказати, що у світі, ну, зокрема в Сполучених Штатах Америки, кількість алкогольного напою вимірюють в дрінках. Вважають, що, як правило, потрібно близько двох годин, щоб доза у так званий один дрінк вийшла з кровотоку жінки. Хоча це не факт, все залежить від конкретної людини, її маси тіла, особливості розщеплення в неї алкоголю, як швидко вона його вживала, чи це було під час їжі, чи ні. Існують сучасні рекомендації. Якщо все ж таки ви випили оцей один дринк алкогольного напою, то ні в якому разі не можна годувати дитину протягом двох-трьох годин. Це для того, щоб алкоголь вийшов з грудного молока. Але якщо кількість алкоголю була більше, наприклад, якщо це було три дрінка, то це вже набагато довше.
А от, Сергій Петрович, ви говорите дрінк. Яка це доза алкоголю? Це скільки мілілітрів, щоб ми всі могли зрозуміти?
Один дрінк містить приблизно чотирнадцять грамів чистого алкоголю.
Це, наприклад, трошки менше, ніж сто п'ятдесят мілілітрів вина при міцності його дванадцять відсотків, або біля триста п'ятдесят мілілітрів пива при міцності п'ять відсотків. А, але треба бути уважним, якщо пиво, наприклад, не п'ять, а дев'ять від, від, е, процентів міцність його, то в триста п'ятдесят мілілітрів буде вже майже два дринки. Але поняття, отаке само по собі поняття один дринк або стандартний напій, може відрізнятися в залежності від країн. Наприклад, ми привели які? Американські підходи. А в інших країнах, в тому числі в Україні, це не чотирнадцять, а десять грам алкоголю. І, ну, це біля ста мілілітрів вина. І, до речі, такий же підхід використовує Всесвітня організація охорони здоров'я.
Зрозуміло. А це ми говоримо про епізодичне вживання алкоголю. Так, колись, один раз, трохи вина, потім тримаємо безпечний проміжок часу до годування, так?
Саме так, Марія, регулярне або надмірне вживання алкоголю під час грудного вигодовування неприпустимо. До речі, може мати місце так званий кумулятивний ефект алкоголю. Що я маю на увазі? Іншими словами, він накопичується з часом, і його негативний вплив вже стає більш вираженим. А взагалі відмова від вживання алкоголю є найбезпечнішим варіантом для мами, яка годує.
Сергій Петрович, а які ще поради ми можемо дати матерям, які годують грудьми?
Що ще? Ну, дуже важливо. Ніколи не лягайте в ліжко разом з дитиною, якщо ви вживали алкоголь. Це може бути небезпечним для її життя. І наприкінці я ще раз хочу сказати, що найкращий варіант для матері, яка годує груддю, це взагалі уникнути вживання алкоголю, оскільки, оскільки це може впливати на здоров'я її дитини. Треба бути дуже обережним з вживанням алкоголю під час грудного вигодовування. Якщо ж було все ж таки оце помірне вживання алкоголю у кількості до одного стандартного напою, до цього одного дрінку на день, то слідуйте сучасним рекомендаціям, треба почекати дві-три години перед годуванням. Треба зробити так, щоб не нашкодити своїй дитині. І завжди слідкуйте за поведінкою своєї дитини, спостерігайте за її реакцією. Якщо виникають якісь зміни в поведінці, в самопочутті, зверніться до лікаря обов'язково.
Дуже цікаво, Сергій Петрович, дякую вам.
Дякую вам, Марія.